Зараз із нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, я вітаю. Ми єдине, що я, я поточню, ми Мар'яну Безуглу також запрошували вже не один раз долучитися до нашого ефіру, аби з нею поговорити про те все, що навколо неї відбувається. Поки що пані Мар'яна не відповіла, поки що не готова, але ми не втрачаємо надії. Пане Тарас, закриття вчорашнє засідання – це про те, що намагаються дійсно йти за регламентом, чи все ж таки от не тільки? Тому що такої єдності в залі парламенту за останні кілька років щодо дійсно кадрових якихось призначень я особисто не пригадую.
Ну, знаєте, у Черчилля якось був такий вислів, коли він коментував американську політику, він говорив, американці завжди знайдуть найкращий варіант, коли е, перепробують всі найгірші. Так от, перефразовуючи це, от, е, ну, деякі частини «Слуг народу» е, можуть перепробувати всі, е, знайдуть все ж таки кращий варіант, тільки знайдуть, коли перепробують гірше. Навіщо це цирк влаштовувати, досі не зрозуміло, тому що зрозуміло, що присутність взагалі фракції Мар'яни Безуглої, воно мінусувало так е, «Слуг народу», що можна собі тільки уявити. І чому вони на це пішли? Врешті-решт все рівно пішли, ну, ну все рівно ж її фактично вигнали. Давайте будемо відверті, тому що Мар'яна так просто не написала заяву для того, щоб вийти з фракції. Врешті-решт все рівно її не буде фракції. Навіщо було це вчора влаштовувати, досі не зрозуміло. Але сам факт того, що зроблений такий крок, і в дійсності всі фракції, впевнені, що у багатьох «Слуг народу» теж є вже просто печія на Мар'яну Безуглу. Ну, врешті-решт, вона вирішила, точніше впевнена, що все ж таки було проведена робота з нею для того, щоб вона сама пішла без будь-якого, без, без цього цирку, який був влаштований вчора.
Так, але ж питання не у тому, щоб вона пішла з фракції «Слуга народу», питання щодо її посади в профільному комітеті оборонному.
Е, ну, дивіться, ну, ні, ну я розумію, це, ну, це принаймні наступний крок все рівно, якщо йти, якщо в дійсності пан Стефанчук обіцяє, що це буде на погоджувальній раді, ну, буде на погоджувальній раді, так, ну, тоді ще з більшою ганьбою доведеться виконувати те, що раніше, в принципі, можна було виконати вже в такий спосіб. А так, ну, враховуючи те, що вона, ну, подивимося, ще буде заява, тому що вона, Мар'яна багато чого говорить, і у мене така підозра, що вона не пам'ятає, що вона наступний день говорить. Е, ось, і е, тоді, ну, а на якій підставі вона перебуває взагалі в комітеті, як позафракційна? Ну, це взагалі теж питання, так? І, ну, я думаю, що все ж таки з голови її поженуть, а чи залишиться вона ще в комітеті, тому що вона ж все рівно там якийсь підкомітет ще очолює щодо контролю, роботи над правоохоронними органами і так далі. Тому сподіваюся, що буде все ж таки ухвалено рішення її взагалі позбавити всіх посад, і нехай вона там собі щось там говорить в Фейсбуках, тому що, ну, та критика, яка вона на, ну, безпосередньо, я б сказав, огидна, такі наїзди особисті на Залужного, вони викликали зворотню реакцію, не, не, тих, не, не ту, яку сподівалися, тому що все рівно довіра до армії в Україні безпрецедентна, більше, ніж до парламенту і до окремих депутатів. Я впевнений, що точно не, не порівнянне з довірою особисто до пані Безуглої, так? І тому, звичайно, ну, як у нас, знаєте, якщо, ну, от останнє опитування дивитися, то приблизно скільки там, десять відсотків парламенту у нас довіра. У нас довіра до силових структур, які зараз нищать ворога. Це армія дев'яносто сім відсотків і сімдесят один відсоток це ес бе у. Тобто ті, які виконують завдання щодо нищення ворога. А ті, хто їм заважає і вигадує якісь, робить такі достатньо огидні нападки, вони більше втрачаються, це вже мінусувало в тому числі фракцію «Слуг народу».
Мгм. А, Тарасе, але ж е, все одно, от я е, слухаю те, що так, Мар'яна Безугла вже стала відверто е, одіозною персоною, мені здається, навіть найодіознішою персоною цього е, скликання Верховної Ради. Я не знаю, хто ще настільки на себе викликав хейту, як Мар'яна Безугла. Ну просто от е, такої великої кількості хейту, як вона, не викликав ніхто в цьому скликанні парламенту, та й в принципі вона може з усіма скликаннями так позмагатися. В кожному скликанні був свій, скажімо так, червоний, чер, червона така, ну, червоний подразнювач. Але ж, ну, все одно, я не вірю, що вона є повністю суб'єктною. Вона ж не просто свої думки озвучує. Чиї думки, чиї тези, от скажіть нам, ви ж розумієте значно більше, ніж ми, вона вкидає в інформаційний простір.
Ну, дивіться, я вам скажу так, я ще до війни десь бачив її особисто на ефірах. Хочу сказати, що, ну, Мар'яна дещо перевищує, пере, перебільшує свої інтелектуальні здібності. Я не виключаю, що половина того, що вона там наговорила, це просто її особисті потоки свідомості, які вона думає, що це є потоками свідомості. Так? Точніше, інтелектуальна, інтелектуальна робота. Чи були якісь, хтось там десь щось дописував? Ну, дивіться, ну, теоретично можливо, тому що все ж таки фракція і крил у владі, ну, досить багато, так?
Хтось намагався це робити, я цього не виключаю. Ось, але врешті-решт воно ну точно не спрацювало, як сподівалося. Такий ефект бумеранга, який полетів вже і безпосередньо фракцію «Слуг народу», і я думаю, що вже і до президента почав діставати.
Ну, не просто до президента. Тут от нам безпосередньо от Viber прямо люди пишуть, мовляв, вона озвучує те, що думає Єрмак.
Ну, слухайте, у нас, знаєте, якщо подивитися, що Єрмак, то Єрмак у нас встигає скрізь, так? Ну, знаєте, ну, ну я не є, не, знаєте, не є прихильником, не є противником тут.
Ну,
Я, знаєте, я знаючи реальність, говорити, що от Єрмак встигає і там, і там, і там, і там, ну, знаєте, ну, немає таких, я, я, я от, от у цьому не впевнений, знаєте, то у нас таке е, уявлення, що одна людина може скрізь встигати, ну, я так, я так особисто не вважаю. Я, те, що інтриги можуть бути в «Слугах народу», я не виключаю, так? Тим більше, що більше не подобалось те, що цитувала Мар'яна, більше російським паблікам і російським каналам і так далі. Тому тут взагалі невеликі підозри стосовно того, взагалі, де, де хто, хто вклав це в вуха, а пані Безугла, як я вам говорив, враховуючи те, що вона не завжди адекватно сприймає реальність, можливо, могла подумати, що це, ну, от дуже корисно.
Але навіщо тоді її так берегти? Тому що складається враження, що її бережуть, враховуючи і вчорашнє таке от прискорене закриття е, сесії, враховуючи, наприклад, історію з Федором Веніславським, який якимось якось так, можливо, так співпало, так? Тобто його висловлювання щодо е, доцільності е, знаходження Мар'яни Безуглої в комітеті оборонному і потім його звільнення з посади представника. Навіщо тоді вона, якщо вона дискредитує уже, от ми самі говоримо, що в тому числі Офіс президента?
а й чого її так довго тримали там?
Ну, дивіться, ми говоримо про хронологію, так? Можливо, на початках якісь були думки, що те все спрацює, так?
Угу.
Теоретично. Е, ну, по Веніславському ми не знаємо там справжніх причин, може реально.
Ну, кажу, співпало якось так, але співпало.
Ну, буває таке співпадіння, я, знаєте, теж, ну, буває так, що співпадає, так? Ну, я не думаю, що, ну, ну врешті-решт, все рівно ж його прибрали, а головою ж комітету, ну, Безугла взагалі вважає, що проти неї інтригує зовсім інша людина, голова комітету, Завітневич. Його просто не всі знають, а вона ж заступниця в комітеті.
Угу.
Вона ж говорить, що проти неї інший депутат е, інтригує, і вона взагалі звинуватила сьогодні всю партію в тому, що вона дуже слабка. Ну, знаєте, якось так. <laughs> Знаєте, ні, я вважаю, що багато є підводних течій, є багато крил, в тому числі, ну, в такій величезній фракції. Ну, знаєте, в невеликих фракціях буває декілька крил, ну, як, як, наприклад, в тому ж «Голосі». Невелика фракція, але там точно, ну, два крила, як мінімум, проглядають.
Дякую, Тарас.